Це новий український сервер GTA 5 під назвою Second Life. Цей сервер ще ніхто не бачив. Тут є таке, що ви ще не бачили ні на одному сервері. Наприклад, Сільпо, Рошен, СБУ, Уряд, нові цікаві роботи і навіть дуже круті кастомні інтер'єри. Інтер'єри, до речі, змінені взагалі всюди. Це не просто квартира з гіташки, це прям реальна квартира, яку, я впевнений, ви захочете купити тільки за цієї фотографії. Сервер зараз на закритому бета-тесті, тому ми побачимо лише частину всього контенту. Розробляється він більше року і по РП на сервері все відбувається в Україні, що дуже круто. Я вже створив персонажа і з'явився в аеропорту. Відкривши карту, я був в шоці буквально зі всього. Банди розташовані не тільки в гетто, а по всій карті. Тут немає блатців, вагосів і фемелі. Замість них тут львівська, київська, дніпровська, харківська банди. Замість геташних банків тепер тут Приватбанк. Захотіли поїсти або попити, тут є АТБ та Сільпо. Закривши карту і перше, на що я звернув увагу, це, звісно, на гривні. В меню дуже багато всього. Мені сподобалась фішка з онлайном, прям розписано, скільки і де грає людей, зручна штука. Інвентар простий і, що головне, зручний, кишені просторі, багато чого можна з собою носити, навіть без сумки. Слотів для одягу і різних аксесуарів багато, що не може не тішити. Вернемося до солідного дядька біля аеропорту, у якого можна взяти в оренду скутер.
Найкращі мопеди в цьому окрузі тільки у Вахтанга. Ціна сок. Всього сотню, знижки не чекай. Сідай, Мегабаро. Гарної дороги.
До речі, дуже крута озвучка. Я захотів собі файну тачку, але треба права. В автошколі мене зустріла дуже приємна дівчина, яка взяла з мене 2000 гривень. Я взяв машину і був приємно здивований. Ну, я вже бачу номера. Просто зацініть ці шикарні номера UA. Боже, які ж вони файні. На сервері є три автосалони: найдешевший, середній і люкс. Більшість машин на сервері, звісно, геташні, але є і реальні, і вони будуть додаватися поступово. Із машин для мене найцікавішими були Ford Raptor, в люкс автосалоні машини мене не сильно здивували, ще Nissan GT-R, той самий легендарний Lamborghini Aventador і машина для депутатів це Bentley Continental. Ось дивлюсь я на ці ласточки з українськими номерами і думаю, що може бути взагалі краще. Машина — це круто, але треба її десь зберігати, тому я почав шукати квартири, їх дуже багато і на любий смак. На сервері є 4 класи будинків: це економ, медіум, преміум і пентхаус. Найбільше мені сподобався економ, і ви зараз зрозумієте чому. Просто подивіться, що там є. Так, я бачу вже інтер'єр нестандартний, у нас тут каблуки. Ніхуя собі. Та ви що, картина українська, гляньте. Ха, ще й піца українська, бля, ще кайф. Ха, я поняв, це типа росіянів, да, їсти, бля. Ой, бля, прикол. Russia Attack Ukraine, ніхуя. Тут навіть газету почитати можна, розумієте? Ну, хатка у нас непогана, ну це і хаткою не назвеш, такі чисто. О, ні, ніхіра собі хатка, я вам скажу. Тут ще дві кімнати є, ванна, ну ми до ванни вернемося пізніше. Так, ну курва має, хто такі журнали читає?
Так, ну, таких квартир я ще точно ніде не бачив, і це мені дуже подобається. Для собаки, до речі, навіть є місце, може, тут навіть собак можна купляти, подивимося потім. Так, залізаємо в толчок. Що у нас тут такого? <gasps> Блять! <laughs> Блять, це охуєнно. Це просто, це неймовірний сервер, я <laughs> говорю. В інших будинках також є такі приколи і кастомні інтер'єри також. На це дивитися просто один кайф. Ми всі любимо тачки і класні квартири, але заробляти на них скучно, але не на цьому сервері. Тут ви зможете попрацювати на фабриці Рошен, де треба буде збирати цукерки. Ви можете перевозити посилки, працюючи на новій пошті. Якщо ви хочете захищати сервер, ви можете піти в ЗСУ, поліцію. Вам надоїла поліція в одному місті, ви можете працювати, наприклад, в Палето Бей. Хочете розкривати бандитів і їх преступні дії, то вам до СБУ. У всіх фракціях свої ексклюзивні інтер'єри. Припустимо, ви не хочете працювати, а хочете тупо чилити, щоб гроші капали вам з неба. Є і такий варіант. На сервері є просто безліч бізнесів і їх ціни досить невеликі, а прибуток дуже хороший. Автосалони, магазини, заправки – це занадто банально і вони вже всіх задовбали. Для любителів демократії і нафти по всій карті сервера можна купити нафтову платформу, яка буде приносити файні грошики з будь-якої точки карти. Її ще можна покращувати, і вона буде приносити ще більше грошей. Якщо ви додивилися до цього моменту, значить сервер вам сподобався. В описі я залишу посилання на Discord. Там ви зможете слідкувати за всіма новинами на сервері, спілкуватися з людьми і задавати розробникам любі питання. Пишіть в коментарі вашу думку, а я піду в АТБ і вип'ю 100 грам за ваше здоров'я.